Вітаю вас! Мене звуть Артем Кобзін, я реабілітолог та кінезіолог в місті Києві. Займаюсь лікуванням хребта і суглобів. До мене часто приходять люди з проблемами в попереку, особливо протрузії і грижі поперекового відділу хребта. Якщо у вас також є ця проблема, то записую для вас невеличкий комплекс вправ, який можна виконувати вдома і який позбавить вас від болю. Але якщо потрібна допомога, то обов'язково звертайтесь. Виконувати вправи можна лежачи на підлозі або на ліжку, і повторюйте їх разом зі мною. Так як я роблю, так робите і ви під мій рахунок. І так само дихайте і рахуйте. Вам також потрібна буде якась, ну скажімо, мотузка, або якийсь рушник, або якась простиня, яку потім можна буде отак от взяти для виконання одної з вправ. Ну, у мене, наприклад, це така фітнес-резина. Якщо у вас є, то ви можете таке використовувати, або якийсь рушничок навіть підійде. Для початку, просто лежачи, робимо таку вправу. Значить, підхоплюємо ножку під коліно і спочатку повільно розгинаємо на максимум. Я можу повністю розігнути, а ви розгинаєте настільки, наскільки буде получатись. Значить, і друга фаза – це підтягування коліна до грудей. Тобто ми на один раз виконуємо два рухи. Спочатку розтягуємо, потім до себе і видох обов'язково. Розтягуємо і видох з підтягуванням. І так виконуємо 10 разів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Тепер міняємо ногу. Так само повільно розгинаємо, потім до себе. Отже, поїхали. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, 7, 8, 9, 10. Перша вправа закінчена, але далі, лежачи, беремо вже резину або рушничок, або щось таке. І ще треба додатково розтягнути коліно. Тобто, от таким чином ми натягуємо і повністю розтягуємо. І тепер робимо теж повільно по 10 разів. Ступню натягуємо на себе, навіть якщо не виходить. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. І тепер міняємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, 9, 10. Хорошо. Так, далі. Наступна вправа, одна з моїх улюблених, називається хвиля. Отже, стаємо на четвіреньки, коліна спеціально поширше я поставив. Руки я висуваю якомога більше вперед і так трошки нахиляюсь, розтягую поперек, розтягую грудний відділ. Тепер я на прямих руках піднімаюсь і прогинаюсь трошки вперед. Але бажано не згинати руки в локтях. Так? Руки постійно рівні, по-перше, вони постійно ходять як рівні палки. Да? Це стосовно рук. І стосовно спини, ніколи не перепрогинайте поперек. Тобто животом до підлоги не треба доставати. Трошечки прогнулися. По відчуттях, якщо боляче, то менше. Видохнули. І назад. Знов. Руки все. От, поставили в таку позу. Все. І ми робимо з вами повільно 10 разів. Раз. Розтягнули тут. І вперед. Два. Побули трошки. Потім опять. Три. Чотири. Обов'язково видох. І 5. Не забувайте видох, щоб тиск не піднімався. 6.
Локті не згинаємо. 7, 8, 9 і 10. Дуже добре. І ще одна вправа в такому самому положенні. Нам потрібно зробити ротацію. Тобто ви стоїте, ноги вже можна поставити трошки вужче, як зручніше. Тепер одну руку підкладаємо таким чином, перевернуту, і ніби я хочу плечем дотягнутися до підлоги. Роблю видох. Можна трошки менше, якщо болить, але все одно стараємося до підлоги доставати. І обов'язково видох. Можна затримку зробити на 1-2 секунди, потім в цю сторону. Але довго стояти в такій позі не можна. Отже, робимо по 5 разів, тобто 10 разів загалом. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, 9 і 10. Отже, всі ці вправи обов'язково потрібно виконувати, навіть якщо у вас болить спина, але просто ви в такому випадку обмежуєте амплітуду виконання. Тобто в біль сильно не можна заходити, але поступово вам потрібно рухати вашим хребтом, щоб він відновлювався. І можна робити по 10, починати з 10 разів, але потім бажано йти далі і далі і виконувати більше, по 15, по 20 і по 25 разів. І якщо буде получатися у вас робити ці вправи і зранку, і ввечері, то ви отримаєте супер результат. Якщо ви будете робити їх хоча б один раз на день, то це буде краще, ніж взагалі нічого не робити, навіть якщо ви будете робити ввечері. Саме головне – це виконувати вправи систематично, і тоді організм буде відновлюватись. А якщо вам потрібна допомога, то звернутися до мене і попасти на прийом можна в Києві. Всі контакти, всі можливості, як записатись, є в описі. Це можна зробити через сайт, це можна зробити по телефону або через соцмережі. Обов'язково звертайтесь і підписуйтесь на цей канал, ставте лайки цьому відео, діліться з друзями і приходьте на прийом.